Мені здається, в минулому всі любили мріяти. І я один з них. Проте зараз я думаю, це проблема – жити мріями, але не жити реальністю. Думаю, багато в кого, так само як і в мене, в далекому-далекому дитинстві, якщо у вас не було мільйонів, мільярдів, ви собі думали, ну, я виросту і зароблятиму стільки багато, що підніму своїх рідних, батьків, братів, сестер, всім буду давати гроші, бо в мене буде багато. Я прожив своє життя, тому розповідаю про свою головну думку. В кожної людини своє життя і своя особиста головна думка. Але мета цих всіх думок – мені чогось не вистачає, мені конче потрібно це зробити, тому що, тому що. І з подібними установками я жив довгий період часу. Мені здавалось, я обов'язково маю чогось досягнути, оскільки ну це ж треба, я ж маю це зробити. Дивився на інших людей в соцмережах, як вони там викидали фотки з Гаїті, з Мальдіви, яхти нові купляли. Я думаю, блін, чого комусь так везе, а мені не везе. Вони ж не думають ні про що, їм можна жити і насолоджуватись. Тобто в наших очах вони щасливі, але насправді вони не щасливі, в їхніх очах щасливий хтось інший. І такий парадокс: бідні думають, що щастя в багатстві. Негарні з зовнішністю люди, хоча я думаю, що всі гарні, бо в кожного свій смак. Думають, що, блін, була б в мене гарна шкіра, не було б там прищів, був би я гарним, ох, я був би щасливим. Одинокі люди думають, була б в мене друга половинка, я би був на сьомому небі від щастя. В мене в голові було закладено, що я маю бути щасливим. І я не знав, звідки взялося це «я маю», оскільки я прийшов в це життя перший раз, чуже, незнайоме. Це те саме, коли ти приходиш на роботу перший раз, не знаєш, що тобі робити, але ти дивишся за іншими людьми, наблюдаєш, як вони, що вони роблять, і стараєшся повторити їхні дії. Під руку мені трапилась цікава тема усвідомлення, і я занурився в неї глибше. Як я вже пізніше помітив, я переважно спав своє життя. Мається на увазі, коли роблю якусь річ, чи на роботі, домашнє завдання, я повністю поглинений туди. І вся увага туди сконцентрована. Коли відпочиваю з друзями, увага сконцентрована, а як я виглядаю, що про мене думають. І я взагалі ніби був в тумані і не розумів, що відбувається. Мені постійно здавалося, що треба заробляти гроші, треба, щоб тебе всі любили, і треба знайти собі сім'ю, дітей, бо так кажуть, що так треба. Але хто взагалі сказав, що нам треба заробляти мільйони? Хто сказав, що нам треба добиватися якогось успіху? Чому ми маємо рівнятися на когось? І тут я почав думати, а що реально хочу я? От чим би я займався, якби в мене була купа вільного часу? Або якби <laughs> всі люди померли на землі. Хіба мені треба були б ті яхти? Чи відпочинки круті?
Ні, я переважно цього хотів, ну, показатись, який я класний. <laughs> Як там я відпочиваю, щоб зробити класні фоточки, селфі, і от, блін, мені так подобається тут, а ви не можете цього дозволити, а я можу, тепер я вам доказую, бо я собі десь там пообіцяв в дитинстві, ну і досягнув, от я крутий. І це було моєю великою проблемою. Грати в гру, яку грають більшість людей. Показуватись, хто класніше, хто крутіше. На даний момент я стараюсь тренувати своє усвідомлення. Тобто ставлю собі питання в тих чи інших ситуаціях. Наприклад, знімаючи відео, я б мав би відчувати, як і більшість людей, що мені соромно сидіти перед камерою, що справді хтось ж побачить і буде мені стидно. Але з іншої сторони, чого мені має бути стидно? Це ж об'єктивно тупо. Тобто є певна ситуація, і я можу на неї дивитись під різними точками зору. Ситуацій може бути багато, візьмемо, до прикладу, знімання відео. Це може бути смішно збоку, це може бути круто збоку, це може бути всім цікаво, це може бути нікому не цікаво, з мене можуть сміятись. Ситуація сама по собі, вона нейтральна, але я надавав собі їй певного відтінку за допомогою того чи іншого мислення. Хоча варто було б взагалі не надавати цій ситуації ніяких відтінків, просто брати і робити, а вже як воно там буде, так і буде. Ну, в кращому випадку можна надавати позитивне мислення, тобто це класно, це всім цікаво, продовжуй, роби, ти молодець. А другий момент, хто сказав, що стидно – це взагалі погано? Хто сказав, що осуд інших людей – це погано? Я думаю, боявся осуду, бо його боїться більшість. Ну, а коли натовп там біжить від, від одної небезпеки якоїсь, звичайно, в них людей вкупи не виникає думка, а чи справді той об'єкт, від якого ми біжимо, це погано. Але коли трошки відходиш від думки всіх, що поганого в тому, що тебе засудять? Що поганого в тому, що тебе будуть обговорювати? Якщо і так всі постійно обговорюють, всі постійно засуджують, в когось там то не так, в когось то не так. Ну і в мене буде також не так. Я знімаю відео. І це можна привести купу прикладів, не тільки знімання відео. Будь-який момент осуду інших людей нав'язаний, що це погано, бо ти не такий, як всі. От треба бути як всі, от тоді ти будеш класним, тебе не будуть засуджувати. Але коли ти робиш щось не так, або ти робиш це неправильно, або тупо, та й взагалі, як робити правильно з першого разу? Всі очікують, що от, я знімаю перше відео, і зразу воно залетить, зразу буде все класно. Або я будую свій перший будинок і все, не маючи жодного досвіду, збудую перфект. Звичайно, так не буде. Звичайно, будуть спроби, будуть помилки, будуть негаразди і буде осуд. Можливо, цей осуд буде й позитивний, оскільки ти будеш бачити свої недоліки, і треба дослухатись до цього всього. Треба постійно фільтрувати й аналізувати всю інформацію, яка надходить. І це допомагає усвідомлення. Тобто ставити питання, як я реагую, чи справді мені від цього погано, а чи справді вони мають рацію, а чи воно так є. Питань можна поставити просто купу. За допомогою критичного мислення і самоусвідомлення починає доходити, що що ти маєш робити протягом всього життя. Звичайно, можна сказати, от мені подобається лежати, спати, не знаю, дивитись телевізор, от мені цього хочеться. Не завжди те, що хочеться, те е, ми повинні робити. <laughs> Тому що ті саме питання, а чи справді мені цього хочеться? Ну, а чи істинно я цього бажаю, чи це бажає моя якась частка лінивого мозку? Як висновок наступає те, що ми будемо щасливі тоді, коли будемо робити те, що нам хочеться, і те, що нам подобається. Але, ну так неможливо, оскільки, можливо, нам хочеться, щоб сонце впало, а воно не падає. Тобто є деякі речі, які неможливо контролювати. І те, що нам хочеться чи не хочеться, вони все одно не настануть. Тому тут також <laughs> треба підійти з розумом і самоусвідомленням. Е, можливо, те, що нам хочеться, це є неправильно. Я чув таких багато приколів. Я не можу заставити себе піти на тренування, я не можу заставити себе стати до роботи. В якому сенсі я не можу заставити себе? Тобто я і себе, ніби нас двоє. Немає такого «я не можу заставити себе». Ну немає такого поняття. І з самоусвідомленням ти розумієш, що ти сам цього не хочеш. Я думаю, більшість не зрозуміє, про що я кажу, і скажуть, та ну тебе, <laughs> треба йти до роботи, треба робити те, що мені потрібно, а це всі всякі філософські штуки, до одного вони місця. І насправді я дуже заздрю таким людям, які знайшли своє покликання, свою роботу в житті, вони можуть опустити голову, не підніматись і робити, робити свою справу. Е, усвідомлення – це не про щастя. Щасливі, я би сказав, люди, які багато не думають. Ну, піти на роботу, прийти, розважитись – супер. Але усвідомлення руйнує поняття щастя. Воно показує речі нейтральними, тобто які вони є насправді. Тобі й не погано, але тобі й не весело. Ти стаєш нейтральним, спокійним, як море, і всі ці моменти змахує мітлою, будь-яку упередженість просто прибирає. І я не думаю, що після усвідомлення треба кидати всі свої справи, нічого не робити, чи десь їхати на безлюдний острів. Найголовніший прикол усвідомлення – це розуміти, що ти робиш, і робити це ніби несерйозно, оскільки є ти, і в житті ніби <laughs> Твоє тіло як маріонетка, якою ти керуєш. Коли на мене кричать, я не думаю, що я якийсь поганий, бо на те, що на мене кричать, впливає багато факторів, який людини характер, який в людини був день. І я перестаю сприймати це ніби якось зразу, прямо до серця. Я починаю це все обдумувати. Але з іншої сторони, так само сприймаю до себе похвалу. Коли мені кажуть: Саша, класний ти пацан, все супер робиш, молодець. Я також починаю думати, ага, а можливо ця людина щось від мене хоче, можливо, це не просто так хвалять, але можливо і просто так, бо це особиста думка. І постійний ось цей контроль поки що може зразу ніби виснажувати. Проте все життя ти так не будеш жити, щоб постійно все думати, все контролювати. Е, воно прийде потім на автоматі. На автоматі ти почнеш розуміти, коли до тебе ставиться погано, бо характер такої людини, але насправді ти не такий поганий. Або коли тебе хвалять через те, що хочуть щось відтримати, відрізняти від того, коли тебе просто хвалять, бо, ну, бо є за що. І як висновок, грати в гру під назвою «Життя», але по своїх правилах і з повним усвідомленням своєї ролі, з повним усвідомленням перед собою, що ти робиш і для чого ти це робиш.